Ми молимося за всіх, хто був змушений покинути свої домівки, щоб вони мали довіру і впевненість у Божій опіці над ними, і щоб вони відчували себе вдома з Богом, де б вони зараз не знаходилися. Блаженний Майкле МакҐівні, душепастирю переселенців, молися за нас. Коли пролунали перші вибухи, ще була надія, що це мине дуже швидко. Але з кожним новим повідомленням і сигналом повітряної тривоги ставало зрозуміло, найголовніше, що потрібно зберегти це життя. І тому багато жінок, дітей і людей похилого віку вирушили в довгу, дуже складну дорогу, повну невизначеності. Багатодітні батьки, бабусі з онуками, підлітки та цілі сім'ї, мільйони людей, які ще кілька днів тому жили зовсім іншим життям. Залишившись недалеко від дому, внутрішньо переміщені особи поринули у випробування пошуку житла, роботи та туги за домівкою. Біженці хвилею ринули до сусідніх країн. О, яким великим було Боже благословення усіх тих добрих людях, які відкривали свої серця і домівки для тих, хто втікав від війни. Це свідчення євангельської відкритості та родинного тепла залишиться у пам'яті вимушених мандрівників на все життя. Ця гостинність і співчуття допомогли їм вижити. Щоденне страждання всіх примусово переселених людей полягає в їхній тузі за родичами, які все життя живуть в окупації, в їхньому бажанні повернутися додому, в їхньому прагненні відзнайти себе. Всі випробування, з якими вони стикаються щодня, всі труднощі, адаптації, біль їхніх сердець закликають нас до молитви. Будьмо вірними у нашій духовній підтримці для них.
Щоб Господь зміцнив на дусі усіх біженців і переселенців і дарував їм впевненість, що Він є з ними у кожному моменті життя. Тебе просимо. За всіх добрих самаритян, щоб вони мали сили долати цинізм і втому, допомагаючи біженцям і переміщеним особам. Тебе просимо.